Отже, наступний проект, який буде презентуватися в номінації «Стійкість», це проект компанії Intellias. Е, Проект називається Intellias Stronger Together. Е, Проект про волонтерство, підтримку та півтора мільйони доларів для З С У. Оксана Чивуріна, директор талент-маркетингу, буде презентувати цей проект.
Алло, ви мене чуєте?
А, Оксано, Оксано, вітаю вас, дуже рада.
Добрий день.
Ми вже стали переживати, <laughs> що, що вас немає. Дуже рада, що ви в ефірі. Оксано, надаємо вам слово, будь ласка, ви маєте змогу розказати про свій проект.
А, Вітаю усіх, дуже дякую. Зараз а, підключаю іще а, презентацію. Е, ну що ж, вітаю всіх, дуже рада долучитися е, до цієї прекрасної події. Сьогодні я поділюся з вами дуже цікавим і особливим, дорогим для мене кейсом. Він про те, як ми перебудували наші програми корпоративної соціальної відповідальності і після повномасштабного вторгнення. І ця трансформація допомогла нам досягнути неймовірних результатів не лише з точки зору допомоги країни, країні, але і також принесла багато користі компанії, людям, команді. Можете помітити, що в програмі цей кейс називається «Волонтерство, підтримка та півтора мільйони доларів для З С У», але ми його подавали кілька місяців тому. Відповідно, зараз сума вже змінилася, тому, відповідно, і назва також інша. Отже, компанія Intellias, можливо, ви знаєте, можливо, ні, ми одна з найбільших сервісних ай ті-компаній України. У нас працює понад три тисячі спеціалістів. Наша особливість – ми а, дуже людяна компанія, в нас всі процеси, а, рішення і так далі а, будуються навколо людей, для людей. А, одним із наслідків цього є те, що ми визнані найкращим роботодавцем серед ай ті-компаній за версіями багатьох рейтингів. І е, як людяна компанія ми приділяємо величезну увагу корпоративній соціальній відповідальності. Е, і е, до дві тисячі двадцять другого року е, у нас були У нас була бурхлива діяльність в цьому напрямку і визначені фокуси, пріоритети, зокрема, це екологічна сталість, всі наші офіси відповідають стандартам сталого споживання і турботи про навколишнє середовище. Наш головний фокус був і залишається, але я про це трошки більше розкажу, це екомобільність і розумні міста. Ми як компанія, яка має велику експертизу в сегменті автомотів, в розробці програмного забезпечення для автомобілів, і також як компанія, яка оперує в великих містах, має офіси в великих містах, змогли поєднати ці дві експертизи, залучити наших працівників і розвивати тему екомобільності для того, щоб наші міста були більш зручними, безпечними та приємними для життя. І, звісно, також освіта і волонтерство та благодійність. Але, можливо, вам знайоме це відчуття, коли щось, що було дуже важливим і цінним, навколо чого будувалося ваше життя до двадцять, дві тисячі двадцять другого року, в один момент, як ніби втратило таку важливість. І справа навіть не в тому, що ці речі перестали бути цінними, але контекст дуже змінився, і щось більш важливе виступило на перший план. І я, і щось схоже таке ми а, зрозуміли якраз і про а, нашу соціальну відповідальність а, після повномасштабного вторгнення, та навіть, я б сказала, десь от і е, напередодні е, тих днів. Е, і відповідно, е, коли е, змінився повністю контекст, в країні почалась війна, ми знайшли себе в нових умовах, на які потрібно було шукати рішення. Перше, це ми постали перед необхідністю, величезним бажанням знайти якомога ефективніший спосіб допомагати країні. А також ми помітили величезне бажання працівників донатити. Це була як, ну, одна із там найважливіших потреб, і вона, ну, з нею можна було би обійтися як щось, що не стосується роботи, але ми вирішили, що це також стосується і, і нас. З'явилась потреба в постійній підтримці мобілізованих колег або мобілізованих рідних, близьких наших колег чатами. Можливо, ви теж в себе таке помічали, коли чатами на роботі шириться якась інформація, що от я допомагаю такій-то бригаді, або там для свого брата, для свого батька збираю на щось, будь ласка, допоможіть.
Е, також інший такий виклик був – це потреба в об'єднанні команди, в підтримці, тому що, зрозуміло, особливо в перші місяці земля йшла з-під ніг, і це була така величезна, величезна криза, багато розгубленості, багато горя. І в цьому всьому ми також спостерігали, що наші сі ес ар-програми, вони втрачали свою актуальність, і треба було або якось відмовлятися, або щось роб-, або робити щось нове, або повністю це все переосмислювати. І роз-, і, е, результатом, е, цього переосмислення, перебудови всієї системи стала наша екосистема Intellias Stronger Together, про яку я вам зараз розповім, роз-, розповім, як ми це зробили, а, і що нам допомогло, і яких результатів ми досягнули. А, о, ядром нашої м, екосистеми а, стала платформа IntelliShare. Це таке технічне ядро. Ми її запустили буквально, а, за, е, пару місяців до а, повномасштабного вторгнення. І, м, е, по суті, це такий внутрішній портал, а, який дозволяє працівникам, а, подавати, е, е, заявку, е, подавати якийсь проект, який людина хоче підтримати, і збирати на нього кошти. А ми його планували як, е, рішення, яке, е, би сприяло такій ініціативності, волонтерству, а, в компанії, а також, е, для, е, побудови, а, важливих, е, соціальних зв'язків, а, між командами, і як, ем, е, е, як відповідь на, е, такий, е, запит працівників до певної самостійності в сфері соціальної відповідальності. У нас, а, один із наріжних принципів компанії – це, м, людиноцентричність, і багато процесів звучать так: а, ти управляєш своїм часом, а ти управляєш своїми бенефітами, обираєш, що тобі, е, краще, а ти управляєш місцем, е, своєї роботи, вибираєш, е, як і де працювати, а, ти управляєш своїм навчанням, своїм розвитком, і зрештою воно виходить так, що ти і управляєш своєю, е, соціальною відповідальністю. А, а коли ми допус-, е, запускали це до помо-, до повномасштабного вторгнення, е, це як ніби мала бути платформа, де, яка акумулювала різні невеличкі ініціативи. Хочу допомогти, а, там, а, е, прихистку для ведмедів, чи ось хочу підтримати ось цей проект. І а, людина постить його там і потім ділиться зі своїми колегами, або а, будь-хто може зайти на цей портал і, маючи або смарти, це внутрішня корпоративна валюта, або години, а, віддаючи або те, або те, підтримати певний проект.
Проте в двадцятих числах лютого один із наших колег запостив проект допомо-, фінансової допомоги для, я точно не пам'ятаю, здається, це було чи «Повернись живим», чи цільова допомога Міністерству оборони, і за два дні колеги надонатили понад два мільйона гривень. І ми тоді зрозуміли, що так, це <laughs> ми, ми створили щось, що набагато більше, ніж ми собі уявляли. І в дві тисячі двадцять другому році ми перебудували цю платформу повністю на такі воєнні рейки. Наразі ви тут можете бачити на скріні, тобто там постійно <laughs> є проекти різного спрямування на допомогу силам оборони. І в нас є кілька постійних зборів, які ідуть з дві тисячі двадцять другого року, де це збори на автомобілі для захисників і збори на еквіпмент, на різне обладнання, бронежилети для захисників. І працівники можуть як донатити на ці програми, так і подаяти, так і подавати заявки для своїх рідних. Команда сі ес ар відповідно опрацьовує ці заявки, пріоритизує, закуповує обладнання чи автомобілі і потім розподіляє і доставляє. І таким чином у нас виходить, як знаєте, замкнене коло. Ті колеги, яким потрібна допомога, вони знають, як це звернутися, є зручна, прозора система. Ті колеги, які хочуть допомагати, вони знають також, куди вони можуть прийти, де дуже простий, прозорий процес, де вони знають, що вони допомагають конкретним людям, своїм колегам, їхнім рідним, або на також інші програми, які підтримує компанія. Отже, це технічна складова, але, звісно, сама, як ми кажемо, тула, вона, ну, нічого не вирішує, а якщо до неї не залучені люди. І перш ніж я перейду до наступних елементів, я хочу зупинитися на комунікації, тому що якраз в цій перспективі вона відіграла найважливішу роль. В перші місяці після повномасштабного вторгнення внутрішні комунікації працювали двадцять чотири на сім. Ну, я думаю, багато хто з вас пройшов через такий досвід, коли постійно потрібно було збирати списки людей на різні автобуси, на поселення, ділитися останніми там, швидкими апдейтами.
А, от, але після того це все не зав-, не завершилося і а, залишалася потреба в постійному залученні, а, і ми продовжували використовувати як і, і чати, і канали, і розсилки, і а, а, там окремі канали, там Telegram і так далі в телефонах, а, гайди, і а, зробили постійну комунікацію а, від керівництва компанії до усіх працівників. На початку це були щотижневі листи від сі і о, таунхоли були щомісяця, постійні орієнтаційні мітинги відповідно до потреб. Пізніше, десь через півроку, коли ситуація більш стабілізувалася, періодичність трошечки збільшилася, тобто це вже були там квартальні таунхоли і так далі, але все одно ми зберегли цей підхід, постійно бути на зв'язку. І окрім того, ми ще зробили кілька каналів, один з яких ми назвали Intellias Stronger Together, і де всі-всі-всі працівники, він, він почався з того, що там можна було ділитися подяками, тому що багато хто когось підвозив або поселяв у себе вдома, а потім цей канал зажив таким своїм окремим самостійним бурхливим життям, і там а, ем, почали ем, волонтери знаходити підтримку, а, і, е, або люди знаходити необхідну допомогу. І окрім також, і, і відповідно, уже а, підсвічуючи а, а, цей рух, ми також зробили відеотриб'ют про волонтерів компанії. Я не буду зараз це відео включати, але ви можете побачити на нашому, на нашому Ютубі. До речі, відео війшло в шорт-ліст міжнародного фестивалю реклами, дуже, дуже раджу подивитися. І, відповідно, ця комунікація, яка підтримала взаємозв'язки між людьми, яка створила відчуття спільності, об'єднала всіх, вона дала змогу нам створити також живі, такі активні ком'юніті, спільноти. Одна, про яку я сказала, це Intellias Stronger Together, це спільнота, яка об'єднує всіх працівників навколо теми допомо-, взаємодопомоги, волонтерства, подяк і так далі. Також є іще інша спільнота, більш цільова, це спільнота волонтерів, де вже об'єднані а, саме а, люди, які займаються регулярним а, волонтерством. А, і ось як вона виглядає, тобто а, е, наші волонтери займаються абсолютно різними напрямками діяльності. А, ми бачимо, скільки там жінок, скільки чоловіків. Більшість із них сам, ведуть самостійну волонтерську діяльність, а дехто у складі організації або поєднують, поєднують ці два напрямки, режими роботи. Ми проводили дослідження і підрахували приблизно, що загальна залучен-, сума залучених коштів волонтерами, тобто це не те, що ми робили в рамках компанії, це те, що робить ця спільнота, це понад сто п'ятдесят два мільйони доларів. А що ми зі свого боку робимо для цієї спільноти? Ми створюємо середовище, ми постійно підтримуємо, експер-, розвиваємо експертизу цієї спільноти, запрошуємо різних, різних відомих волонтерів, які діляться своїм досвідом, знаннями, робимо регулярні нагороди та визнання. Також ми змінили бенефіти компанії, додали додаткові вихідні для волонтерства чи донорства крові, тобто а, е, е, теж надали додаткові можливості, додаткову підтримку для цих людей. А, і зрозуміло, що це волонтерська спільнота ай ті-компанії, відповідно, в цій спільноті почали з'являтися а, а, відповідні і ай ті-проекти. А, тут ми замалювали те, що не можемо а, розголошувати, що саме а, робили наші, а, наші ай ті-волонтери, але а, також були розроблені багато різних а, технічних рішень а, і для Міністерства оборони України, а, і для окремих а, спецрозділів, і в цілому для а, споживачів, такі як додаток пуштолів, який допомагає ідентифікувати російські товари. А, І е, це все, ну, як на мене, тут якраз ключ, ключ, ключем а, до цього, а, е, до такого бурхливого волонтерського а, життя стала комунікація і те, що ми змогли створити це почуття зв'язаності і єдності в компанії. І, відповідно, зі свого боку, компанія також а, багато допомагає, донатить. І кожного разу, коли ми обираємо якийсь проект спільно з фондом чи «Повернись живим», чи фондом Притули, чи якимось, якимось конкретним спецрозділом, ми робимо його в двох модальностях. З одного боку, компанія виділяє фінансову допомогу, а з іншого боку, ми запускаємо кампанію, яка дає можливість долучитися усім працівникам. І тут, що я хочу показати, що до цих кампаній ми долучили всю нашу маркетингову експертизу, діджитал-команду, брендинг, дизайнерів для того, аби ці кампанії були максимально ефективні, максимально привертали увагу. І в цілому в нас, ну так, одна компанія, одна кампанія, яка триває десь місяць або півтора-два, вона збирає від одного мільйона гривень, від одного і більше. А це приклад кампанії Winter Fatality. Тут корпоративний маскот Хамелеон Степан долає віртуальних ворогів за допомогою донатів і дронів, дуже гейміфікована, кожн-, щотижня ставиться нова ціль, і як тільки а, збирається до, е, е, достатня кількість донатів, а, ми переходимо на наступний рівень. А, інша кампанія, вона така більше медійна була. А, це цього року до дня народження компанії ми долучились до проекту «Повернись живим» і збирали на шість лелек для ГУР. чотири мільйони гривень виділила компа-, кам-, компанія, і а, решту коштів, ем, майже шість мільйонів, ми зібрали і всередині компанії, і зовні. Ми долучили гумориста Василя Байдака, який зробив таке вірусне відео. Теж, я думаю, що багато хто його бачив, тому що він, ну, став справжнім хітом. А якщо пропустили, подивіться обов'язково, вам гарний настрій гарантований. І справа не лише в маркетингових таких засобах, але сама ця екосистема, тобто технічне середовище, платформа, комунікації, де люди вже звикли, що все, все доступно, все дуже швидко повідомляється, і оця спільність через, за допомогою спільнот, всіх каналів комунікації, вона дала нам змогу робити такі блискавичні миттєві збори навіть без маркетингових зусиль. Наприклад, коли стався, коли підірвали Каховську дамбу, ми одразу на наступний робочий день запостили проект про збір на допомогу жителям Херсонщини.
І за, за буквально за два дні ми зібрали вже понад мільйон гривень і потім передали один, один мільйон вісімсот тисяч гривень фондам, які допомагали цивільним на місці. І це якраз я, знаєте, тут немає крас-, красивої кампанії, красивої обгортки, тут просто ем, ем, такий як показник того, як на що стала спроможна, на, на що стало спроможне це середовище. А, це у нас, а, ну і, звісно, справа не завели-, не завершилася лише сі ес ар-програмами, комунікаціями навколо цього. Вся компанія перебудувалася і, відповідно, виставила такі пріоритети. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році замість святкування корпоратива ми спільно з фондом Сергія Притули купили авіаційні безпілотні комплекси FlyEye. І е, я також згадала, що а це вже, це вже кінець, <laughs> це вже, це вже кінець якраз.
Дякую, Оксано. Дякую, Оксано, дуже за презентацію. Будь ласка, будь ласка, одне речення лишається, будь ласка.
Та, завершуюсь. Пер-, е, наші старі фокуси сі ес ар також знайшли нове життя. Екомобільність для міст перетворилась на екомобільність на фронті. Жіноча спільнота стала допомагати підтримувати, е, жінок на фронті. ай ті Миколай, а, робив подарунки для, е, дітей, а, а, внутрішньо переміщених осіб. І в цілому, завдяки всім цим зусиллям, цій системі ми змогли допомогти країні, а, в сумі на два мільйони, а, доларів. А, ми підтримали понад сто унікальних підрозділів, багато чого всього купили, не буду на цьому зупинятися. І рівень задоволеності корпоративної соціальної відповідальності в компанії зараз сягає дев'яносто дев'ять відсотків, це відповідно до Employee Engagement Survey. Дякую вам за увагу.
Оксано, дякую дуже за, за цей кейс, дякую за презентацію проекту. Ось ота людяність і цінність людини, про яку говор-, говориш і ти, і говорив Роман Гопачило в панельній дискусії, вона дійсно наскрізно проходить через все, що ви робите і що ініціюєте. Дуже дякую, бажаю перемоги, всього найкращого, до побачення.
Дякую, до побачення.